Хочу подякувати Закарпатській федерації водного поло місту Ужгороду, які долучилися до цього і зробили все, щоб цей, будемо казати, маленький фестиваль пройшов на високому рівні. Да, може б, хотілося б басейни, щоб були, але маємо то, що маємо на сьогоднішній день. І я е, хотів би подякувати тим командам, які приїхали із Дніпропетровська, із Харкова, ну і тим же ветеранам Львівського «Динамо», які приїхали сюди, все ж таки вшанувати Віталіка. Ще недавно вроді ми з Віталіком думали, як що робити, як розвивати і міні-водне поло, і ветеранське водне поло.
Перше, це вшанувати пам'ять Віталія Сергійовича Лісуна, загиблого героя. А по-друге, це благодійний такий турнір, тому що ми збираємо кошти на, на допомогу його сім'ї. Кожен такий ветеранський турнір – це, це, це зустріч з друзями. А зараз такий час, що це, це дуже потрібно всім людям в нашій країні.
Я із-за цього турніру я приїхав із Словакії, я так спішив побачити моїх друзів, так як тут є хлопці з Харкова. Ми один за одного переживаємо, що як. І це така хороший, хороший момент, що ми всі побачились. Так що це дуже, дуже хороша ідея. Ну, не добре, що при таких обстоятельствах.